Переможці мегарозіграшу.
Мене звати Ірина.
Олександр.
Галина.
Леся. Анастасія.
Дмитро.
Який приз ви виграли?
Ой, я виграла чудовий приз, який зараз актуальний дуже, це ліхтарик. Так, дуже задоволена цим.
Павербанк.
Вафельницю.
Чайник.
Тепловий вентилятор.
Скільки років користуєтесь послугами компанії «Еверест»?
Дуже давно, навіть не пам'ятаю, коли ми приєдналися. Напевно, тоді, коли Еверести створені були, тоді ми зразу ж скористалися цією послугою.
Дуже багато не пам'ятаю.
Більше 10 років. Більше 10 років.
Ну, років з 10, мабуть, якщо не більше.
Примерно десь років 5.
Якими можливостями програми лояльності ви користуєтесь?
В нас є картка, і інколи ми користуємося в різних мережах, де діє ця знижка, бонусна картка. Слідкуємо за новинками на сайті Еверест.
Беру участь у розіграші призів і користуюся Еверкарт. Часто беремо сертифікати.
Участвуємо у розіграшах. Користуюсь карткою Еверкарт. Еверклубом користуємося, вже декілька разів вигравали призи і замовляли скидки.
Користуюсь карткою Еверкарт і бонусом.
Карточкою Еверест. Беру участь у розіграші призів.
Побажання від переможців.
Важко сказати. Мені здається, от сучасна компанія, яка слідкує за різними новинками і навіть реагуєте на те, що зараз бувають проблеми з відключенням. Я знаю, таку послугу у вас є. Тому процвітання в наш складний час.
Далі розвивайтеся, більше призів, заохочень, і ми будемо з вами співпрацювати.
Продовжувати працювати в такому ж режимі.
Щоб компанія процвітала, не зупинялась на досягнутому. І все найкраще.
Бажаю, щоб компанія процвітала.